3 місяці у Хмельницькому тривав соціально-патріотичний проєкт «Жінки, що вражають». Його започаткувала громадська організація «Бути жінкою». Вже не перший рік вони об'єднують представниць різних професій та поглядів. 2022 рік виявився випробувальним для кожного. З лютого Україна захищається від ворога, і кожен робить все задля нашої перемоги. Багато місцевих жінок, які жили звичним життям, стали прикладом наслідування. Нині їхня місія – допомогти військовим та переселенцям.
В буремні часи війни щодня жінки, чоловіки виборюють перемогу, кожен на своєму фронті, кожен у свій спосіб. Але війна примусила жінок, саме жінок, замислитися над тим, що таке бути жінкою у війні. Це не тільки берегиня сімейного очага. Ми сьогодні берегині нації, ми берегині майбутнього цієї нації.
Поки чоловіки на фронті, жінки створювали групи підтримки, відвідували госпіталі та збирали гроші.
Силами наших колег, силами багатьох людей, які відгукнулися, купити декілька автівок, постійно купуємо тепловізори, купуємо квадрокоптери. То робимо все, аби дійсно наблизити перемогу як можна швидше.
Нині усі вони отримали статуетки, які стануть чудовим нагадуванням про недоспані ночі, тонни пересортованої гуманітарної допомоги та заплакані очі від подвигів наших військових.
Як мама, я стривожена, тому що так само в неї 16-річний син. Хочеться, щоб була коло дитини, але жінка берегиня роду, так, родинного вогнища, але священий обов'язок у нас батьківщина. І як то кажуть, як би нам на світі не було, не скупімось на людське добро і крокуємо до перемоги.
І навіть під час святкової години присутні жінки продовжують волонтерити. Вони анонсували початок благодійного аукціону. Лотами є картини та воєнні шоломи.
Аукціон оголошується для того, щоб за зібрані кошти ми могли придбати цінні дороговартісні речі для наших хлопців і дівчат, які нас захищають. Ці кошти будуть передані для громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» і всім тим людям, які нам допомагали, тим волонтерам, художникам, художницям. Ми обов'язково прозвітуємо і будемо анонсувати це на наших сторінках в соціальних мережах.
Завершити благодійний аукціон планують до Дня захисників та захисниць. Далі зібрані кошти передадуть на потреби Збройних сил України.
Хотілося б, користуючись нагодою, запросити всіх депутатів міського корпусу та обласного доєднатися до цієї доброї справи, адже кошти, які будуть вилучені з аукціону, будуть спрямовані на закупівлю дуже необхідного реанімобіля.
За задумом авторів, соціально-патріотичний проект мав на меті об'єднати якомога більше волонтерів Хмельниччини, дати можливість налагодити комунікацію задля спільної справи – перемоги.